Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас рубрика «На продаж». Імпортували з нашою командою Golf 7.5, автомобіль 2019 року випуску, в дуже гарному стані, як технічно, так і косметично, весь в рідній фарбі. В автомобіля було зроблено велике ТО менш ніж 1500 кілометрів тому назад. Тобто, як то кажуть, сів, поїхав.
'Cause you're gonna get burned. Yeah, you're gonna get burned. Burned. Yeah, you're gonna get burned. 'Cause you're gonna get burned, they say.
Фари з автоматичним дальнім ближнім, LED денні ходові вогні, омивачі фар, асистенти парковки є попереду. Також ми маємо асистенти парковки позаду. Ось тут на лобовому склі в нас є радар, контроль дистанції попереду, адаптивний круїз-контроль автомобіля присутній. Оновлені задні стопи, LED, кузов універсал, багажник на 605 літрів. Якщо відкинути сидіння, отримаємо 1620 літрів об'єму. Повноцінне запасне колесо, аптечка, повний набір. Ось. Домкрат, ключ, крючок, все-все на своєму місці. Підкапотний простір у нас такий чистенький, гарненький. Ми його привели в порядочок. У нас є ось така бірочка, котра підтверджує те, що масло в двигуні було замінено 1400 км тому назад. Зроблено це було на офіційному сервісі Volkswagen. Залите масло оригінальне 0W30 Long Life. Тобто інтервал заміни масла раз в 30 тисяч. Ну, по Україні я б не радив їздити 30 тисяч на одному маслі, але моя особиста думка, 15 можна їздити. Болтики в нас не кручені, як на капоті, так і на крилах.
If you do, then they'll got you right at the heel, and it hurts. It hurts. No one can save you. It's all on your mind to change too. And baby, you can really try if you climb your way up. Do it on your own when you're shit out of luck. Nobody will help if you're flying too close to the sun.
По комплектації у нас максимальне мультимедійне кермо з мануальним режимом перемикання передач. Маємо кондиціонер, обігрів сидінь, 4 склопідйомника перед-зад, автомат фар, я вже казав. Ерго сидіння з боковою підтримкою, з підтримкою ніг, виконані в комбінації текстиль Алькантара, масаж сидінь, навігація, коробка автомат DSG DQ381, взагалі по ній питань ніякого немає. Під капотом у нас 2.0 TDI, 150 кінських сил, автомобіль динамічний, можна сказати, економічний, ну, тобто він не вживає багато палива. Ось, і як я казав, ніяких фінансових інвестицій взагалі не потребує. 1400 км тому назад було зроблено, треба ввімкнути запалювання, було зроблено велике ТО і було замінено масло в двигуні. Позаду у нас таке відчуття, що просто ніхто не сидів. Задній ряд сидінь новенький, жодних дефектів немає. Дефлектори салону автомобіля також в ідеалі, не зламані. Посередині тут зазвичай в нас від задніх пасажирів бувають невеличкі коцанки, але, як я вже і казав, даний автомобіль в дуже гарному косметичному стані в салоні. Друзі, як я і казав, автомобіль весь в рідній фарбі. Сьогодні переміряємо його з мінімальною кількістю скол, з мінімальною кількістю подряпин, вмятин, їх взагалі тут нема. Тобто, якщо оцінювати лакофарбове покриття від 1 до 10, то моя особиста думка — це те, що цей автомобіль заслуговує своїх 10 балів. У нас 225 оригінального пробігу, тому там якась невеличка частинка автомобіля в сколах, це передня. Я рахую, це нормально, але їх тут мінімум. Тобто є з чим порівняти, тому відверто і прямо можу сказати, що їх тут мінімум. Зараз перемірюємо лакофарбове покриття, тобто 139, 124, 117, 105, 120, 122, 127, ось, 129, 129, 117, 107, 131, 113, задня кришка багажнику, 113, 112, 114, 124, 115, хтось навалює, 115, 117, арочка, 107, 139, 131, 115, 134, передня права дверя 131, 127, 139, 120, 107. Як я і казав, автомобіль весь у рідній фарбі, навіть бампер передній не фарбувався, хоча в цьому нічого такого не бачу. Гума в нас Dunlop 2021 року випуску в гарному стані, не задубівши, тобто автомобіль в ходу їде м'яко. Протектор також ще не стертий. Диски без бордюрочок, все чітко, тобто в ідеальному стані. Як би це не звучало, тут в цьому автомобілі багато раз я кажу, що все в ідеальному стані. Чому так кажу? Тому що так воно і є, не кожен раз так виходить. І тим більше хочу додати, що автомобіль продається по мінімальному прайсу на ринку України, як вже неодноразово ви і бачили. Недавно вийшли відоси з Seat Leon, з Шкодою Октавією. Ну, щоб ви собі розуміли, автомобілі вже продані.
And I cannot feel best, you know, give me your best. If I call you love, you don't like, you don't like. If I call your friend, you don't mind, you don't mind. I think I maybe another one that you like. Yeah, I wanna fly, hey. If I call you love, you don't like, you don't like. If I call your friend, you don't mind, you don't mind. I think I maybe, and I cannot feel best, you know, give me your best. If I call you love, you don't like, you don't like. If I call your friend, you don't mind, you don't mind. I think I maybe another one that you like. Yeah, I wanna fly, hey. If I call you love, you don't like, you don't like.
По асистентах водія є все, що потрібно для безпечного та комфортного пересування. Адаптивний круїз-контроль, асистент контролю дистанції попереду активний, розпізнавач втоми. 225 тисяч оригінального пробігу автомобіля. Як я й казав, ніяких фінансових інвестицій не потребує, тобто сів, поїхав. 1400 км тому назад було зроблено велике ТО, і в автомобіля було замінено ремні, ролики, помпу і так далі. Гума в нас в гарному стані, не задубівши, автомобіль їде м'яко, приємно, коробочка працює ідеально. Зовні, так і всередині, і технічна частина автомобіля дуже гарна. Робимо невеличкий тест-драйв, щоб продемонструвати, як працює адаптивний круїз-контроль. Ось вибираємо максимальну швидкість та дистанцію максимально, до котрої автомобіль буде під'їжджати.
До автомобіля, який рухається попереду. Ось, от зараз я не торможу, і він тримає це за автомобілем, який їде попереду нас. Декілька режимів перемикання передач в даному автомобілі. Можна перемикати з керма, можна перемикати передачі селектором. Є два режими їзди, це звичайний і спорт режим. От зараз ми їдемо в звичайному режимі, тут у нас горить буковка D. Ось таким чином ми переходимо в спорт режим, і у нас вже автомобіль в спорт режимі. Нажимаємо трішки на педаль акселератора, зразу четверта передача і поїхали. То просто нема можливості показати вам, як це робиться. Ну і для цього, я думаю, потрібна якась трішки краща дорога, аніж по якій ми зараз пересуваємося. В ходу автомобіль, ну, просто без питань, взагалі нюансів немає. Друзі, рубрика на продаж підходить до кінця, тому хто шукає собі автомобіль, в котрий взагалі не потрібно вкладати, він перед вами. Volkswagen Golf 7.5 2019 року випуску з повною сервісною історією, в ідеальному стані як і технічно, так і косметично. 1400 км тому назад було зроблено велике ТО, поміняні ремні, ролики, помпа, також масло в двигуні. Не з маловажливо, автомобіль продається по мінімальному прайсу в Україні. Кого цікавить, телефонуйте по номеру телефона, він буде вказаний внизу в описі під відео, тобто вся інформація там буде вказана. Не забувайте підтримувати українську мову, українськомовний YouTube канал та підписуватись на наш канал. Ставте нам лайки, кому подобається. З вами був Микола, компанія Leasing Motors, авто з Європи.
They'll be calling me royalty.